За шпигунство та підготовку диверсії у Львові засудили російського розвідника. Яке покарання чекає на зрадника? Відтепер Т Ц К і В Л К нестимуть кримінальну відповідальність за порушення у сфері мобілізації. Верховна Рада прийняла важливий закон. А ще на кордоні з Польщею затримали ухилянтів в авто на дипломатичних номерах. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Російського розвідника ув'язнили на тринадцять років за шпигунство та підготовку диверсії у Львові. Суд в Ужгороді виніс вирок російському розвіднику, який за завданням Генштабу Збройних сил Росії збирав розвіддані про критичну інфраструктуру на заході України, зокрема у Львові. Як стало відомо з матеріалів справи, уродженець Росії ще у дві тисячі чотирнадцятому році погодився співпрацювати з російськими спецслужбами. Його завданням було фотографувати стратегічні об'єкти в Україні, а згодом передавати ці дані до Москви. Після переїзду в Україну в дві тисячі шістнадцятому році чоловік отримав українське громадянство та оселився в Хмельницькому, де активно продовжував свою шпигунську діяльність. Зокрема, у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року зловмисник переїхав до Львова, де фотографував адміністративні будівлі, енергетичну інфраструктуру та військові об'єкти. Також він надавав російським кураторам інформацію про підземні переходи та залізничну інфраструктуру. У січні дві тисячі двадцять другого року, знаючи про можливе вторгнення Росії, розвідник придбав авіаквитки для виїзду з України, однак був затриманий через день після початку повномасштабного вторгнення. Під час обшуку в його помешканні правоохоронці виявили боєприпаси. Суд визнав чоловіка винним у державній зраді, підготовці до диверсій та незаконному зберіганні боєприпасів. За скоєне він отримав тринадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна та стягненням понад сімнадцять тисяч гривень процесуальних витрат. На кордоні з Польщею затримали ухилянтів в авто на дипломатичних номерах. Інцидент стався шостого березня в пункті пропуску Краківець. Прикордонники звернули увагу на автомобіль «Тойота» з дипломатичними номерами, який прибув на виїзд з України. За кермом перебував сорокачотирирічний палестинський громадянин, а пасажиркою була сорокавосьмирічна українка. Під час перевірки службовий собака виявив підозрілу реакцію на машину, через що прикордонники вирішили провести додатковий огляд. Спочатку водій відмовлявся відкрити авто без присутності дипломатів, але після тривалих переговорів машину таки оглянули і виявили двох ухилянтів віком двадцяти шести і тридцяти трьох років. Наразі правоохоронці розслідують цей випадок, розпочавши кримінальне провадження за фактом незаконного переправлення осіб через кордон. Т Ц К і В Л К нестимуть кримінальну відповідальність за порушення у сфері мобілізації. Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроєкт, який передбачає кримінальну відповідальність для керівників Т Ц К та членів військово-лікарських комісій за порушення законодавства в рамках мобілізації. Законопроєкт, що отримав підтримку двохсот сімдесяти трьох депутатів, має значний потенціал змінити ситуацію у сфері медичних оглядів і призову на військову службу, які до цього часу були предметом численних порушень.
Згідно з новими нормами, кримінальне покарання може накладатися на керівників Т Ц К і членів В Л К, якщо вони будуть винні у зловживанні своїми обов'язками, неправомірному прийнятті рішень щодо призову або медогляду. Документ пропонує конкретні зміни в Кримінальному кодексі, зокрема, введення відповідальності за порушення порядку проведення медичних оглядів для визначення придатності до служби, покарання за порушення порядку призову громадян на військову службу та розширення списку осіб, які можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за незаконне збагачення, включаючи керівників та членів військово-лікарських комісій. Цей законопроект став необхідністю на тлі численних скарг та зловживань у сфері мобілізації, де було зафіксовано випадки порушень, які ставили під загрозу справедливість і ефективність медоглядів та призову. Проте виникає кілька питань, які залишаються відкритими для обговорення. Чи зможуть ці нові норми реально змінити ситуацію в системі мобілізації? І як держава буде контролювати реалізацію цих змін на практиці? Що ви думаєте про нововведення? Діліться своїми думками в коментарях. Детективи Бюро економічної безпеки України викрили нелегальну мережу продажу електронних сигарет у Львові, вилучивши товар на суму понад тридцять шість мільйонів гривень. У результаті одинадцяти обшуків, проведених у магазинах, складських приміщеннях та квартирах підозрюваних, правоохоронці конфіскували майже сто п'ять тисяч електронних сигарет, рідини для них, пристрої для випаровувачів, а також комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документи та готівку. Зокрема, валюту на суму понад один мільйон гривень. Слідство встановило, що група осіб налагодила продаж електронних сигарет, рідин та аксесуарів через торгові точки у Львові. Наразі триває досудове розслідування. Фігурантам справи загрожує штраф, виправні роботи або обмеження волі на строк до трьох років. Відповідні судові експертизи вже призначено для визначення точних обставин злочину. Водій, який спричинив смертельну аварію поблизу Львова, отримав умовний термін. Пустомитівський районний суд Львівської області виніс вирок двадцятисемирічному військовослужбовцю, який у вересні минулого року вчинив смертельне Д Т П в селі Давидів поблизу Львова. Інцидент стався одинадцятого вересня. Чоловік на Міцубіші на великій швидкості врізався в автомобіль Субару Форестер, що виїжджав з автозаправки. Внаслідок зіткнення шістдесятивосьмирічний водій останнього загинув на місці, отримавши тяжкі травми голови та внутрішніх органів. Обвинувачений під час судового розгляду заперечував свою провину та стверджував, що аварія сталася через те, що водій Субару раптово виїхав на трасу і різко повернув ліворуч, перетнувши його траєкторію руху. Суддя визнав водія Міцубіші винним у порушенні П Д Р, що призвело до смерті потерпілого. Йому було призначено покарання у вигляді чотирьох років ув'язнення із позбавленням водійських прав на три роки. Однак суд звільнив його від основного покарання, встановивши випробувальний термін тривалістю три роки. Врахували також позитивні характеристики обвинуваченого та те, що він є мобілізованим військовослужбовцем, який проходить службу у зоні бойових дій.
У Львові через аварію між автомобілями «Тесла» та «Шкода» постраждали троє людей. Всі вони отримали закриті черепно-мозкові травми. Д Т П сталося вчора ввечері на вулиці Шевченка, коли дев'ятнадцятирічний водій «Тесла» зіткнувся з двадцятитрирічним водієм «Шкода Фабія». Окрім черепно-мозкових травм, пасажир «Шкода» зазнав травми передпліччя, а водій «Тесла» отримав забій тазу. Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватець аварії може отримати до трьох років за ґратами з можливим позбавленням права керування транспортом на той самий термін. Правоохоронці встановлюють обставини Д Т П. Вкрав пальне на заправці та мало не загримів на два роки за ґрати. У Чернівцях суд визнав винним львів'янина, який заправив своє авто і три металеві каністри дизелем на суму майже десять тисяч гривень і поїхав, не розрахувавшись. Загалом він поцупив майже сто сімдесят літрів пального. Наслідки не змусили себе довго чекати, чоловіка затримали і справа потрапила до суду. Під час слухань він повністю визнав свою провину в шахрайстві, а також розкаявся в скоєному та повністю відшкодував всі збитки компанії. В підсумку суд виніс рішення: замість двох років позбавлення волі чоловік отримав умовний термін на один рік. На Львівщині через куріння сталася пожежа, загинули двоє людей. Трагедія трапилася вчора в місті Сокаль Шептицького району. Близько п'ятнадцятої години загорілася квартира у будинку на вулиці Героїв УПА. Вогонь швидко охопив помешкання. Рятувальники оперативно прибули на місце події. Під час гасіння пожежі вони винесли одного чоловіка на свіже повітря. Однак врятувати його не вдалося. Іншого чоловіка виявили на дивані. Він також загинув, йдеться в повідомленні. Фахівці з'ясували, що ймовірною причиною займання могла стати необережність під час куріння. Надзвичайники вкотре закликають дотримуватися правил пожежної безпеки вдома, не залишати без нагляду запалені свічки, електроприлади та не курити в ліжку. І в продовження теми, вчора на Львівщині сталася низка пожеж в екосистемах. Одна з найбільших виникла в місті Дрогобич. На час прибуття рятувальників вогонь охопив площу вісімсот метрів квадратних сухої трави та дерев'яний житловий будинок. Завдяки злагодженим діям вогнеборців пожежу локалізували та швидко ліквідували. Під час інциденту вдалося врятувати два житлових будинки. На щастя, постраждалих не було. Того ж дня на Львівщині ліквідували ще дев'яносто чотири пожежі в екосистемах, внаслідок яких вигоріло п'ятнадцять гектарів землі. Спалювання сухої трави залишається однією з основних причин загорань, що створює серйозну небезпеку для регіону. На Львівщині посилили ветеринарний контроль через загрозу вірусу ящуру. У зв'язку з виявленим спалахом ящуру в Угорщині Держпродспоживслужба України ввела додаткові заходи безпеки для запобігання занесенню вірусу в країну. Особлива увага приділена прикордонним регіонам, зокрема Львівщині. Окрім нашої області, посилений контроль запровадили у Закарпатській, Волинській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Основні заходи включають встановлення дезінфікуючих килимків на пунктах пропуску, обов'язкову дезінфекцію транспорту та заборону ввезення продуктів тваринного походження, зокрема в ручній поклажі та багажі громадян.
Держпродспоживслужба продовжує моніторинг ситуації для запобігання поширенню вірусу. У Львові з'явився унікальний нейрохірургічний мікроскоп, перший в Україні. У лікарні Святого Луки першого медоб'єднання Львова запрацювала нейрохірургічна платформа Arveo вісім Glow чотириста, наразі єдина в Україні. Це унікальний мікроскоп, що допомагає в лікуванні онкологічних, нейрохірургічних та судинних патологій, зокрема злоякісних пухлин головного мозку, травм хребта та черепа. Його головна особливість – це можливість підсвічувати злоякісні пухлини іншим кольором, чітко визначаючи їхні межі завдяки флуоресцентним лампам. Це значно підвищує точність операцій та мінімізує ризики для пацієнтів. Апарат має ангіопрограму для відкритих операцій на судинах, дозволяє точно локалізувати уламки при мінно-вибухових пораненнях, що є вкрай важливим для лікування військових, та допомагає якісніше видаляти пухлини, зменшуючи ризик ускладнень. Придбали обладнання благодійники Сітібанк в Україні за підтримки міжнародної поштово-логістичної групи «Міст». Вартість мікроскопу – дев'ятсот шістдесят тисяч доларів. Медики вже використовували його для трьох успішних операцій і зазначають значне покращення якості надання допомоги пацієнтам. Дитячі хірурги Львова врятували одноденне немовля з важкою патологією стравоходу. За життя маленького пацієнта боровся медперсонал трьох відділень лікарні. Команда спеціалістів Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» успішно прооперувала новонароджене маля з атрезією стравоходу, складною вродженою патологією, при якій частини стравоходу не з'єднані між собою. До лікарні дитину привезли прямо з пологового будинку Львівщини. У новонародженого хлопчика сегмент стравоходу впадав у трахею, через що шлунковий вміст потрапляв у легені. Це одна з найскладніших вад у новонароджених. Без термінового хірургічного втручання дитина просто не може вижити. Крихітний пацієнт потрапив на операційний стіл на другу добу життя. Хірурги зробили малюку складну реконструктивну операцію. Після втручання перші чотири дні хлопчик був на штучній вентиляції легень під постійним контролем лікарів відділення реанімації новонароджених. Йому не можна було рухатися, аби анастомоз, який наклали, міг зростися. Далі його виходжували медики відділення постінтенсивного догляду. Зараз стан малюка стабільний і його вже виписали додому. Під час весняних канікул учні других-четвертих класів Львова матимуть можливість безкоштовно навчатися плаванню. Заняття проводитимуть у п'ятнадцяти навчальних закладах з басейнами для дітей, які навчаються в інших школах без басейнів. Батьки можуть зареєструвати своїх дітей в найближчий заклад, що підходить за розташуванням. Заняття триватимуть з сімнадцятого по двадцять перше березня або з двадцять четвертого по двадцять восьме, залежно від термінів канікул у кожному закладі. Для відвідування басейну необхідно мати відповідний одяг та медичну довідку. Інформацію про реєстрацію можна знайти на сайтах навчальних закладів. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.